Друзі, всім привіт! Усіх рада вітати! Так, маємо сьогодні п'ятницю. Закінчення робочого тижня. Ззаді ще дві ватрушечки є. А я, друзі, що роблю? Роблю сир. Сир роблю. Мала 9 літрів свіжого молочка. І роблю сир. На визрівання поставити. Перевертаю кілька разів, бо стікає вода, тільки формується головка. Їсточки вже наготувала. Зараз покажу, що. Що в нас сьогодні кухня видає? Піцу сьогодні зробила. Супчик гречаний, хлопці вже їли. І тут також гречка і м'ясо запечене. Ось таке сьогодні меню буде. Тому можу сміло братися до таких супутніх справ. Супутні справи — це сир відігріти, сир зробити. Ще думала сьогодні сметану робити, але вже немає молока. Вже пішло на сир. Тому формую головочку. Витягаю, чекайте, бо так цей капає сирватка, тече. Бачите? Наразі пресую ту головку. Мої сири, мої сири на сьогодні. Кисломолочний відігріла. Багато вийшло, десь, певно, за 2 кілограми. А може, і більше. Коротше, завтра треба думати, що би пекти, <laughs> що би з нього робити. Так, і той сир поставила, поки що не падай. Поки що відсіджуватися, друзі. О, головка вже сформувалася, треба більше поставити навантаження, бо тут тільки кілограм, треба більше поставити. Така головка сиру в мене сьогодні вийшла. Але ще буде стікати, ще буде пресуватися, потім завтра буде солитися і тоді вже на посушку ставити. Слава Богу, що є ще молочко, що ще годен робити. У мене ще є такий шматок сала великий. Треба, друзі, його порізати і треба поставити його на шкварки стопити, на смалець і шкварки. Ой, так не люблю сало різати. Знаєш, собі згадала, друзі, як ми тримали свині, ні? Ну, та й з одної свині багато сала. І ми зазвичай з чоловіком обоє ставали і розбирали кістки окремо, на фарш окремо, шинка, бочок окремо, м'ясо, куски окремо. Ну, коротше, розбирали зі свиньою. А хлопців наших садили, давали купа сала.
І вони кришили <laughs> то сало, там відро, два, три, незалежно яка свиня. І він каже: "Боже, коли це сало закінчиться, комусь віддайте то сало, ми не будемо їли того сала", коротше, страшне. І вони недавно кажуть: "Хлопці, може, ми би тримали свиню?" Та би я би тримала ще свиню, але треба вибирати, або свиню тримати, або бройлери. І мої хлопці: "Ні-ні-ні, свиню, ні-ні-ні-ні. Бройлери тримаємо, бройлери тримаємо". Я кажу: "Ну а чого? Бо ти знов даш то сало різати, ми не хочемо того сала". Ось так. Добре, друзі, та що, я стаю різати? І це вже в мене знов герпес тут з'явився. Треба помастити зубною пастою м'ятною. Такий лайфхак. Мені сказали. І воно допомагає дійсно. Тільки но виступає, зразу треба помастити, так якби його запекти, чи як. І ніякі масті не поможуть, як зубна паста. Трошки дати, і воно до завтра вже його, ну як, він то, що не буде, але він вже не буде так набирати кілька днів, поки він там трісне, а так він зразу набирає. Добре, зараз так і зроблю. І беруся до сала. Зараз чоловік може прийде з роботи, мені поможе. Ой, ми в магазин ще маємо їхати по продукти. Ну, добре. Беремося щось помалу робити. Так, друзі. Ріжемо, ріжемо сало. Але знаєте, що я зробила? Я його поставила в холодильник. Воно стояло в холодильнику майже сутку, так. І воно добре ріжеться. Бо коли свіже сало, от тільки свиню зарізав і тоді різати, воно так погано ріжеться, а ножі так топляться. Тобто треба постійно гострити їх. Важко. Навіть я знаю, що сало чуть-чуть ставлять в морозилку, не так, щоб замерзло вже воно, ні? А так, щоб чуть-чуть хапнуло, і тоді воно добре ріжеться. Через те, що воно таке трошки примерзле. Найгірше, мені здається, різати це підживотиння. Ой, дуже тяжко. Добре. Так, я ріжу. Бумік, дивіться. Сидить коло мене і теж хоче сала, але ми йому сала не даємо. Не можна йому сала. Не можна, ні, ні, не можна. <laughs> Але то вже, але то вже. Сала ні. Так, друзі. Вже шкварчить, бурлить. Але не маємо коли. Треба їхати до магазину швиденько. Лишаємо на маленькому вогні та їдемо. Ось так. Думала, хто зна, скільки буду кришити. Ні, ніж гострий. Сало гарненько різалося. Супер.
Все, шкварочки киплять. Що, я зібралася. На дворі мороз тисне, друзі, не знаю скільки. Але таке холодно, ще й вітер такий морозний. Тато машину прогріває, ми їдемо в магазин, трохи треба скупитися. Так, вікна позамерзали. Тато тре. На цьому показує, що мінус 7. Видно, є. Мінус 7. Але ще сьогодні не було так холодно. Це на вечір вже таке холодно. І це, і Мінус 10 має бути сьогодні.
10.
Тат, привітайся взагалі-то. Бо він тре вікна. Тре вікна, <laughs> немає коли. Думаєш, так буде швидше. І вітер дуже холодний. Вітер такий холодний, страшне, морозний. Ну що, зараз порозмерзаються вікна, щось не бачили, та й поїдемо. Так, м'яско купили. Тепер їдемо в АТБ. Ще фрукти треба купити. Ще якісь крупи. Коротше, щось треба купити. Їдемо. Вже вдома, ура! Скупилися трохи. Слизько. Скупилися трохи, йдемо вже до хати. Давай, тато, поможу. Сумки, сумки. Давай. Чекай, чекай. А, мороз тисне. Але десь зірки є на небі. Буде погода, ні? І що, і маємо повний місяць. Є. Йдемо. Хто чекав? А хто чекав? Хто чекав? Бумік чекав, Бумік. Закривай. Бумік чекав, чекав. Тихо, тихо, не сварися, йдемо. Друзі, трошки скупилася. Зараз покажу, що. Приправки, як завжди, бо треба багато до всього. Італійські трави, базилік сушений, приправа до курки, приправа до картоплі, ванільний цукор, кілька пачечок, сушені помідори з чесником, базиліком. Так, друзі, приправки є. Макарон такий звичайний взяла варити. І такий павутинку, дуже дрібненький, на розсіл. Дві пачки солі, бо ми тепер курам даємо трохи сіль, друзі, до корму. Гречка. Взяла м'яска. М'яско, це шия. Помолоти на фарш, трошки жирніше, щоб було. Філе куряче, крилишка. Далі у нас фрукти, банани. Взяла одне манго, мандаринки, ківі, з овочів огірки, помідори і наша любима зелень.
Скумбрії взяла дві штучки запікати. Попробую мультипечі ті запекти, бо я ще рибку не пекла. Ну і позор, позор, але взяли 30 яєць. А що? Позавчора було одне, вчора не було ні одного, що сьогодні не дивилися. Яйця в нас по 6,90. Все, ось такий набір продуктів. Не дуже багато, не мало, але грошей багато, так як завжди, бо все дороге. Добре, я то все розпаковую. Ще на вечір лопатку ріжемо. Я не пам'ятаю, в чому лопатка. Ти не пам'ятаєш тут?
Ні. Я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю. Зараз на фарш перемолоти треба. О, нервується. Цей день добіг кінця. Ще зробили фарш, перемололи. Вжарила я ці шкварки. І все. День можна рахувати зараховано. З галочкою виконано. Добре, друзі. А завтра субота, завтра стільки роботи маємо. Але знаєте що? Робота роботою, я завтра записана на війки. Я завтра йду спочатку робити війки, буду гарна, а потім вже робота по мірі можливості, правда? Треба себе любити, треба за себе дбати. Нема що. Ті роботи ніколи не закінчуються, а вони й не закінчуються. Колись моя бабця все казала. Скоріше ми <laughs> всі закінчимося, ніж роботи. Роботи ніколи. Ще ніхто їх не переробив і не переробить. Так що якось та й буде. Робимо по мірі можливості і все. Добре, друзі. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ви завжди є зі мною. Щиро вам вдячна. Усе, спокійного, мирного вечора і доброї, друзі, нічки. Спокійної. Тільки спокійної. Все, всіх обняла і всім кажу па-па.